Вітаю всіх! Сьогодні у нас сильний такий південний вітер. Голуби гуляють, основна частина. Два маточника та частина казарми. То вчора непогано відлітав. Я дав перепочити. Я їх так зараз небагато кидаю і даю їм перепочити, якщо добре політали. Зараз вітри сильні. Вгорі також зараз є голуби. Зараз я їм покажу вас, чи вам. Шістка голубів тримаються. Це я називаю підлаштувалося під вітер, під погодні умови, тому що вони спочатку їх так потягнуло, бо вітер сильний. Ну, вже вони, вже виходить так, що у мене четвірка літала, вона вже точно годину відлітала, а пару я додав десь хвилин тридцять, може двадцять тому. Була четвірка, зараз шістка. Там сто десята стальна, це я додавав якраз її сто, і десята, і десятий голуб, точніше. А четвірка там була вже два брати там, ще той, е, який сорок другий та третій, тобто це чорнильний. А третій це його брат, старший рідний, рожевий. двадцять друга там сіра темна, та лідер там ще один з лідерів, це тридцятий, сиват, стальний такий мазаний, три всередині. Ну, зараз, зараз кожен день майже йдуть на результат. Ну, тобто, що значить йдуть на результат? Складають і, е, залік. Не всі, не всі, не, не завжди, але в цілому зараз вітри сприяють. Підхолоднуло, да, начебто вони линяють теж, але їм декому це заважає, декому не заважає. Я намагаюся так от уже тримати таких голубів, кому не заважає ця линька. Тобто я не звертаю увагу на цю линьку, це їх, скажімо так, проблеми. Але коли голубів ганяєш, вони линьку якось дозують самі, переносять легше і линяють так, скидають це пір'я, щоб їм було як літати. Тобто підлаштовуються теж під умови, а коли ті ж самих голубів не ганяєш, то вони сипляться, і якщо ти їх спробуєш погнати, То вони, звичайно, не зможуть нічого показати. Та хотів вам тут показати деякі, ну от, припустимо, да, голубка ходить, дивіться, вона, куди вона полетить. Лиса. Крил я не бачу, але страшна ганяє. Це того року голубка. Вона не ганяється і відразу в линьку йде. В линьку йде, а от поряд з нею. Це, правда, вона зараз вже не ганяється, але вона ганялась ще не так давно, і вона вже і, ну, набагато легше все це переносить. І це природа, це природа, що тут сказати, це все. О, а це голубонька, да? Ага, ага, буду знати тепер. З жовтим, сто сьома у мене з жовтим. Це по парусу дитина. Це голубонька біла. Біла голубонька. З ряб'ю. Вчора добре відлітав, сьогодні перерва в нього. Багато у кого перерва, рябушки. Не рябушка, ну, ряба. Голубка ряба. Теж дав перерву. Багато кому дав перерву. Ті, хто добре вчора літали, або кілька днів вже поспіль вони літали, а чорний користується моментом з молодухою. Його голубка, його голубка. О, побігли. Побігли, думаю, що за кіпіш? Ось його голубка кримачка, ось вона горбата стоїть. Боком до нас. Стоїть горбата. Ось ця пара, котра тоді їх здуло. Ця сіра, ось ось вона вже знесла. А, вже знесла вона яйце, начебто одне. І кримачок чотирнадцятий. Що у нас тут? Що тут? А тут у нас добре, що без змін. Єдине, що трічка одна трішечки нижче, а інша трішечки вище. Ось ця, що трішечки вище.
Добре тримаються, вже підлаштувалися під погодні ці умови. Я думав, що може їх здує, але все одно багато накидаю. Бо якщо багато накидати, то можна втратити багато. Чому? Тому що знайдеться, зазвичай знаходиться якийсь слабачок, який все одно потягне голубів, а коли багато зграє, то вони тягнуться всі набагато легше, ніж коли маленька. Тобто отак от п'ять, шість, там, ну, чотири, три, звичайно, менше. Вони якось самі по собі, да, вони тримаються один одного, але відповідають більшість за, за себе. Ну, умовно, умовно, звичайно. І коли багато зграє, ну як багато, ну десять плюс для мене, я розумію, що є там п'ятдесят, піднімають сотнями, то там взагалі, мені здається, пофіг, там уже така, така вже купа, що не розберешся там нічого. А тут я намагаюся слідкувати за кожним, і я такі висновки зробив, що якраз коли там десять плюс, там п'ятнадцять до двадцяти голубів, це вже величенька, як на мене. Ну я такі, якби для мене це вже... Да, було і більше піднімав, але це не, не системно я так роблю. Системно я все-таки так от десять штук плюс-мінус. Одна партія у мене йде. Хто там зачепився, хто не зачепився. Так от, коли невеличка, то вони якось, їм легше триматися, вони так менше один за одним тягнуться. І вони впевненіше себе почувають. Непогана висота. Непогана висота у нас. Оце Дмитровича голубка. З нею все добре. Вона то тоді там покосила на крило. Але поки що я її не чіпаю. Не чіпаю поки що. вісімдесят п'ятий стальний мазаний голубок. Сьогодні відпочиває. Його одногніздка вісімдесят четвертий вже до маточника я вже визначив. Це сотий. Один на один він за хвостом. Ну, мабуть, це голубок. Я так чомусь е, мав надію, що це голубка, але щось я бачив. Я не бачив ще, щоб він там ярив, але я просто бачу по екстер'єру і зовнішньому вигляду, що він, мабуть, це буде голубок. Я хотів би, щоб це була голубка, але, на жаль.
Трійка, трійка. Поки що не збираються сідати. Добре тримаються. Шістка тримається добре. Ага, два брати, значить, у, у вищій трічки, що вище, сорок другий, третій, рожевий це і чорнильний. сорок другий це чорнильний, один, чи два один, по-моєму, він за хвостом, чи один два, щось таке. А рожевий, він такий там цікавий хвіст, райдужний такий. Два брати літають, поки що літають. Ну, вони вже, вони молодці. Хоча вони відрізняються, от вони брати, тобто рідні там на плот тільки різниця, але вони за екстер'єром відрізняються. Незвичні такі масті, що одного, що у другого. Але вони відрізняються чим, то вони такі, це такий більш сухенький, цей, як його, чорнильний. А е, рожевий він такий вже з корпусом, такий більш грудатий такий. Груди в нього такі розвинуті більше. Так, що тут у нас з цим? Щось не можу я їх спіймати, бо фокусування щось не хоче. Хотів я вам їх показати вже і вимкнутись. Ось шістка, зараз я фокусування зроблю. Бо я дивлюсь, що не хоче воно щось мені. О, отлично. Зробив фокусування. І одразу їх чітко бачимо. Шістка, вона вже поєдналася, ця шістка. То була трійка вище, трійка нижче, але вже поєдналася. Тримають гору. Все добре, все добре. Не буду нікого поки що їм підкидати. О, ця, о, це моя найстарша, найстарша моя стальна маза. Голубки вже чотири роки. У мене нема нікого старше. Вона найстарша у цьому голубнику. Її син зараз якраз літає, це тридцятий.
Такий ж самий, як вона, за мастю, тільки три всередині. І ось її синок сходить. А цей, цей прям один в один за мамкою. Ну і за батько. Вона просто у нас поровна, цей більш навіть в батько. А і ось її дочка. Бачите. Донька, це два одногніздкова, два сиватих, вони суцільні.
А три всередині тридцятий.
Перший плотець і другий. У нас парована точно з таким же стальним мазаним. І дають трьох голубенят мені дали, і трьох дали якраз у цих стальних мазаних. А це, це, це дев'ята голубка. Вона з моїм найкращим спарована. А ось він якраз біля неї. Вона до нього пішла. Пара сірих, це молоді пара. двадцять сьомий. Найкращий в цьому році він був з першого плоду, звичайно. Я показував колись, підсумки підводив.
Так ось він.
Він найкращий. Так, ну.
Що я? Буду вимикатися, бо і так вже. Голуби в небі.
Трічка тут. Трішечки пара. Якось вони трішечки розійшлися. Не зовсім, звичайно, розійшлися, але трічка тут, потім тут десь. Ось пара трішечки як. І одне десь тут, тут трішки збоку.
Ну ладно, десь там воно. Я, я бачу його очами, просто так от камерою зараз не хочу.
А, все, вони вже, е, вона підійшла до них. Оце виходить, що це перша трійка. Ось перша трійка. Вони тут. А ту я трішечки потяг, як стяг, стягуються вони, але вони підійдуть. Ось вони. Знов розділилися по трійкам. Ну, нічого, все добре. Все добре. Працюють. Голуби працюють.